Режим припинення вогню введено в дію на всіх позиціях, повідомляє прес-центр АТО. Майже відразу після цього офіційного повідомлення Генштаб Збройних сил України фіксує: бойовики на Донбасі двічі порушують режим тиші.
Донецькому напрямку терористи з артилерії та мінометів неодноразово обстрілювали позиції українських військових на території аеропорту в районі селища Піски, Опитне, Красногорівка, Тарамчук та Новомихайлівка.
Це відео оприлюднило Міністерство оборони України. На ньому мирні жителі в одному з населених пунктів у зоні АТО намагаються вижити. За словами сімейної пари, вони вже 4 місяці змушені жити в підвалі біля свого будинку, ховаючись від щоденних обстрілів з боку бойовиків.
В хате все попадало, все. Дальше, где мне жить? В подвале? Пойдемте в подвал. Пошли, пойдемте, я покажу.
Идите туда.
4 месяца вот здесь вот мы живем.
Света нету.
Нету, конечно.
Канонада «Градів» не змовкає ані вдень, ані вночі. Нещодавній обстріл позбавив село електроенергії, снарядами були зруйновані лінії електропередач.
Я Люба. У нас 7 мин вон в огороде, 7 лежит, 7. Именно 7. Это еще я здесь была, жила в огородах. Это еще раньше, когда было тепло. Ну, тепло было, тут терпимо спали.
Бійці АТО стверджують, снаряди для гармат бойовикам приходять з так званими гуманітарними конвоями з Росії, а над селом постійно кружляють ворожі безпілотники.